Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас.
Однією з головних новин військових останніх тижнів, на жаль, є атаки росіян по Харкову. Щодня ми чуємо про удари по цивільній інфраструктурі, чимало ударів завдається по енергетичній інфраструктурі. Росія використовує нищівні бомби, модернізовані УМПК. І лунають різні позиції щодо того, що відбувається і яка кінцева мета таких дій. Тобто є версія, що це Росія зосередилася на Харкові, щоб зробити його непридатним для життя і витіснити звідти мешканців. А інші кажуть, що це загалом нова тактика масованих обстрілів і те, що відбувається з Харковом, слід очікувати в будь-якому місті України, куди Росія зможе дотягнутися. Тож, на вашу думку, що зараз саме відбувається от у військовому плані та до чого це потенційно може призвести?
У військовому плані росіяни намагаються, по-перше, відтягнути на Харків більшу частину наших ПВО, тим самим розшатати систему ПВО України. Для цього спеціально б'ють по цивільним об'єктам для того, щоб спричинити жертви, для того, щоб підняти дискусію в українському суспільстві, чому ми не захищаємо там, чому попадають в дома в той час, як, ну, звісно, жодний цивільний ніколи не зрозумів логіки, чому військові будуть захищати завжди там військові об'єкти, а не цивільні. Тобто наразі йде просто систематичне розшатування систем ППО, це перше. По-друге, не слід забувати, що Харків – це прифронтове місто, і там дійсно достатня кількість техніки, в тому числі РСЗО, в тому числі ті, яка періодично прилітає по Білгороду, на неї також полюють росіяни. Ну і третє, це, звичайно, ми можемо це трактувати як підготовка до наступу, а можливо, це елементарне там знищення, намагання знищити пунктів управління, які знаходяться в цьому секторі. Ми бачимо, що так само активно обстрілюється і Сумщина. Тому росіяни, я думаю, вони ще не прийняли остаточне рішення щодо атаки, повторної атаки на Харківщину та Сумщину, але намагаються знищити там максимальну кількість зброї, техніки, особового складу.
А от ви вже згадали про це, і от, зокрема, також цікавить ваша думка. Як ми знаємо, росіяни взагалі з перших днів повномасштабного вторгнення знаходяться біля кордонів Харківщини, біля міста Харків. Проте протягом 2 років війни їм досі не вдавалося просунутися або оточити місто, до прикладу. Тож, на вашу думку, чи, ну, і ще можна враховувати те, що в новітній історії взагалі не було подібного прецеденту, щоб країна-агресор намагалася витіснити населення одного з найбільших міст країни. На вашу думку, чи взагалі стане Путін, чи вирішиться він взагалі на подібне, враховуючи те, що це може супроводжуватися значними втратами і серед його мобілізованих?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про витіснення цивільного населення з міст, ну, я думаю, що Путін не зупиниться, по-перше, не перед якими втратами, якщо буде бачити сенс цього. Тобто, якщо він буде знати, що, наприклад, можна покласти півмільйона армії і захопити Харків, але ці півмільйона в нього мають бути, ну, можливо, він на це пішов. Але зараз все ж таки росіяни змушені, ну, хоч якось іноді звертати увагу на реальність, і реальність доволі така, в них всього півмільйона солдат. Тобто вони з задоволенням змішали Харків з землею, але в них просто немає таких сил та засобів. Щодо основної версії, яка панує в українських медіа, що там росіяни намагаються витіснити цивільне населення, там зробити Харків непридатним для життя, ну, я не сильно вірю в цю історію. Можливо, вона є як похідною, але базово це, перше, розтягнути систему ППО України. Вона у нас, знову ж таки, не тотальна, вона у нас зональна. Тобто, якщо ми, як, скажімо так, відверто, там біля Києва зосереджено більше частини ПВО, там біля Одеси зосереджено там певний пояс, там Львів, Харків, тобто це все є. Але Росія намагається бити саме по цивільним об'єктам для того, щоб там десь ми знімали певні розрахунки ППО, направляли їх якраз для охорони Харкова. Тому що, ну, в Харків воно прилетіти елементарно можна швидше і легше. Це доволі нескладна ціль для Російської Федерації. Тому я розумію, що цивільні завжди намагаються шукати логіку цивільну, тобто, ну, навіщо це робиться, але з військової точки зору все доволі просто. Росіяни намагаються максимально змінити архітектуру українських ППО для того, щоб врешті-решт добратися до певних стратегічних об'єктів, які знаходяться в центрі України або на Західній Україні. Поки що їм це не вдається, але треба розуміти, що ситуація є доволі складною зараз. Якщо європейці і наші західні партнери зараз не збільшать кількість систем ППО, які надають Україні, включно з набоями, ну, нам буде доволі складно.
Росія от зараз по Харкову, зокрема, використовує такі, можна сказати, комбіновані атаки. Вони використовують бомби з крилами та системою керування, та водночас використовують і балістичне озброєння. Тож, ну, це вимагає, ну, як ми розуміємо, різних видів протиповітряної оборони. На вашу думку, от чи вдасться Чи вдасться захистити місто від російських атак найближчим часом, враховуючи те, ну, у разі, до прикладу, якщо наші партнери зголосяться збільшити допомогу у цьому плані, від російських атак, враховуючи їх комбінований характер та те, що російські сили, які б'ють по Харкову, дуже близько до цього міста знаходяться?
Все буде залежати від тих сил та засобів, які будуть в Україні. Зрозуміти правильно, чому комбінована атака є доволі складною для її там подолання. Да? Тому що одночасно мають бути задіяні і системи там ППО проти шахеди, там, в основному це там кулемети Браунінг, окей. Якщо ми говоримо про там певні ракети, які, ну, типу калібр, да, тобто, ну окей, там повинні бути системи РСЗО, там, можливо, той же Стінгер, та же Ігла може зловити. Якщо ми говоримо про більш складні системи, та ж сама балістика чи кінжал, це абсолютно інша історія. Тобто ми можемо там напрягтися, збити два кінжали, але якщо в той же момент прогавимо там 5 шахедів, то нам теж, ну, краще від того не буде. Ви зрозумієте правильно, доволі зараз дуже важливо, по-перше, сили та засоби, які нам засоби, які нам передасть Захід, а по-друге, навченість екіпажів, тому що треба відпрацювати, доволі, доволі швидко знятися, поміняти точку, знову відпрацювати. Тобто це вимагає доволі навчені екіпажі, які злагоджені, які і ще до того знають свою справу. А виходячи з тої системи, яка зараз пішла в Збройних силах України, так званий аудит Сирського, і, ну, ні для кого не секрет, що там вирішили там поперетрахувати там тилові підрозділи, ПВО, зробити аудит ПВО, що занадто багато там людей. Ну, можливо, під цю грібенку, можливо, попадуть люди навчені, але, ну, в яких там певний складний характер по відношенню до їх командування. То все буде залежати. Я вірю в наше ППО, насправді, я вірю, що там зібрані професіонали, але все буде залежати від того, яку кількість зброї нам надасть колективний Захід і наскільки наші збройні сили зможуть підготувати фахівців. Але зброя, звісно, першочергова.
Будемо вірити в наші повітряні сили та сподіватися, що наші західні партнери будуть якісно їм допомагати. Я дуже дякую вам, пане Миколо, за цю розмову. Мені було приємно поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам.
Дякую, навзаєм.